Ідея створити асоціацію спортивних організацій з'явилася під час роботи над ярмарком спорту. На сьогодні організація вже об'єднала більше трьох десятків спортивних федерацій, клубів, громадських організацій, тренерів і спортсменів. Презентація громадської спілки відбулася днями на базі Запорізького класичного приватного університету.
Ассоциация – это площадка, на которой мы планируем совместно реализовывать проекты каждого из нас. Она создавалась с целью коммуникационной платформы, на которой мы должны помогать друг другу в решении наших общих проблем и задач.
Асоціація працює в Запоріжжі вже більше півроку. За цей час встигли реалізувати чимало цікавих спортивних та соціальних проєктів. Це проведення змагань, покращення матеріально-технічної бази спортивних секцій, допомога спортсменам у поїздках на змагання, нагородження перспективних представників різних видів спорту. З цією метою при Асоціації спортивних організацій створили фонд розвитку спорту.
Чем занимается фонд? Это поддержка спортзалов, клубов, спортивным инвентарем. Помимо этого делаются ремонты в спортивных залах. Вопрос номер два, в котором мы тоже точно так же принимаем участие, это, наверное, все-таки чествование и дать мотивацию спортсменам, да, которые участвуют на международных аренах и на всеукраинских.
Ініціатива активістів знайшла відгук і у місцевої влади. З новою асоціацією готові співпрацювати і місто, і область.
Асоціація, яка сьогодні дуже голосно заявила про себе, тому що ми бачимо вже конкретну роботу, яку вони проводять, правда? Ми бачимо і популяризація, яка проходиться, ярмарки спорту, які проходять. Ми бачимо конкретну і матеріальну допомогу, і підтримку окремих видів спорту. Тому я думаю, що саме такі громадські організації і будуть допомагати і об'єднаним територіальним громадам.
Асоціація вже співпрацює із багатьма спортивними федераціями. Спільні проекти втілені в життя з представниками боксу, баскетболу, важкої атлетики, сумо і не тільки. Переконані, разом можна досягти більше на шляху популяризації спорту і здорового способу життя.
Вы и сегодня знаете, вот тренеры наверняка знают, когда по школам набирают детей, сколько больных, а сколько осталось здоровых. В начале 90-х 85% было здоровых, а 15% спецмедгруппы. Сейчас наоборот, сейчас здорового ребенка, который бы занимался там карате, боксом, борьбой, очень тяжело найти. А почему? Потому что генофонд нарушается.
До речі, серед найближчих планів Асоціації спортивних організацій – створення безкоштовних секцій для дітей на базі різних спортивних клубів. Це лише один з напрямків роботи, запланованої на рік. Приєднатися до асоціації закликають всіх однодумців, аби відродити колишню славу Запоріжжя як спортивної столиці України. Олена Назаренко, Дар'я Зирянова, ТВ5.